Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Шаповалова Ольга Афанасьївна. Я вчитель історії Одеського ліцею номер шістнадцять. Сьогодні я вам хочу запропонувати таку тему «Українські козаки». Як українське козацтво прославилось у битвах і походах, і як вшановують пам'ять про українське козацтво. Перейдемо до плану уроку. Хто такі українські козаки? Як воювали козаки у шістнадцятому-сімнадцятому столітті? І як вшановують пам'ять про українське козацтво? Діти, ви чули багато про козаків. І сучасних козаків українських, і козаків у минулому. І ось саме слово «козак», давайте розберемо, що воно означає. В перекладі з тюркської мови «койзак» означає людина вільна. Малозаселені степи, що сягали від Чорного та Азовського морів до середнього Подніпров'я, мають історичну назву Дике поле. З давніх часів тут жили поряд українці і татари. Джерела свідчать, що вони не тільки воювали, а й торгували, об'єднувались для спільних походів проти ворогів. Власне, тоді українська мова збагачується словами татарського походження, наприклад, шабля, барабан, табір, майдан. У п'ятнадцятому столітті на землях Північного Причорномор'я та Криму татари створили власну державу – Кримське ханство. З того часу почались спустошливі набіги татар на українські землі. І захист від них взяли на себе козаки. Я вам пропоную на сторінці вісімдесят чотири досліди. Українська дослідниця Наталія Яковенка описує місцевість, де мешкали козаки. Будь ласка, опрацюйте. Крім військової справи, козаки займались мисливством, рибальством, хліборобством, вправно їздили верхи та ходили на човнах, чайках. На сторінці вісімдесят п'ять є досліди і два питання. Уважно подивіться на карту і дайте відповідь. Для відсічі ворога козаки збирались у ватаги за порогами Дніпра на Запоріжжі. На карті це добре видно.
Тому й називають їх запорожцями. Тут вони зводили козацькі фортеці, січі, укріплення, обведені високими валами, на яких ставили гармати. Всередині січі була церква, господарські будівлі та житлові приміщення, куріні. Центр суспільного життя Запорозької січі – це площа біля церкви. Тут збирали козацькі ради. А за валами бував базар, де козаки і купці торгували різними товарами. За переказами, першу Запорозьку Січ збудував князь Дмитро Вишневецький у тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках на острові Мала Хортиця.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Переходимо до другого питання. Як воювали козаки у шістнадцятому-сімнадцятому століттях? Козаки мужньо і хоробро воювали з Туреччиною, тоді Османська імперія, із Кримським ханством та Польщею. Військове мистецтво козаків вражало Європу, і чимало правителів запрошували запорожців до свого війська. Особливу славу козацьке військо здобуло за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Досвідчений воїн і очільник козаків, Сагайдачний став захисником православної церкви. Він був відомий і доброчинними справами, жалував кошти на школи, лікарні і притулки. За сміливість, відвагу, видатні здібності висунули його козаки на гетьмана. Сагайдачний провів ґрунтовну реформу козацтва, перетворивши окремі ватаги на регулярне військо з суворою дисципліною. У сімнадцятому столітті зросли утиски українського населення з боку Речі Посполитої. Це назва польсько-литовської держави у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті, до складу якої входила тоді більша частина українських земель. Православні церкви і школи закривали.
Українців усували від участі в управлінні своїми територіями. Селян змушували важко працювати на панів. Чимало селян і містян вирушали за дніпровські пороги, аби стати вільними козаками. Одним із лідерів руху спротиву став Богдан Хмельницький. Він здобув гарну освіту, разом з батьком брав участь у військових походах, пережив турецький полон. У тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках він очолив національно-визвольну війну проти Польщі, провідну роль у якій відігравало українське козацтво. На звільнених під час війни землях постала Українська держава, військо Запорозьке або Гетьманщина, що мала власні кордони, столицю та органи влади. Довгий час столицею війська Запорозького було місто Чигирин. У козацькій державі селяни стали вільними, зміцнилося становище православної церкви та козацтва. Про військо Запорозьке було відомо у багатьох країнах Європи. На сторінці вісімдесят вісім досліди. Є три питання. Я вас прошу уважно подивитись і дайте відповідь. На вісімдесят дев'ятій сторінці ви можете подивитись, як же вшановують пам'ять козаків. Четверте. Пам'ятник запорозьким козакам, які брали участь в обороні австрійської столиці у сімнадцятому столітті. Відень дві тисячі тринадцятого року. П'яте. Богдан Ступка у ролі Богдана Хмельницького у фільмі «Вогнем і мечем». Шосте. Зображення Івана Мазепи, гетьмана України, на десятигривневій банкноті. чотирнадцятого жовтня в нашій країні державне свято. Відзначається День козацтва. Домашнє завдання. Параграф п'ятнадцятий. На сторінці вісімдесят дев'ять є «Перевір себе». Відповість, будь ласка, усно на питання.
На закріплення уроку я вам пропоную подивитись відеоролик. Щиро дякую вам за участь в уроці. До побачення!
Вітаємо всіх на каналі Дорослі для дітей. Сьогодні ми вам розкажемо багато чого цікавого про козаків. Колись дуже давно на півдні та сході України пролягав незримий кордон із войовничим татаро-монгольським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволило українців. Саме тоді і з'явилось українське військо козацьке. Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючись одночасно мисливством, рибальством та хліборобством. З часом у причорноморських степах, які називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ. Січ – це така фортеця, усередині якої стояли церква, господарські будівлі і житлові приміщення, курені, в яких жили козаки. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи, а також на ньому козаки голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Символом гетьманської влади була булава. Козаки були вільними людьми, вони називали себе лицарями. Такий вигляд мав європейський лицар. А ось так виглядав лицар, вільний козак-запорожець, якому властиві козацька доблесть і воєнне мистецтво. Козаки були дуже відважними, а зачіска чуб говорила противнику про те, що козак не боїться ворога. Сережка у вусі козака у вигляді півмісяця слугувала оберегом. Особливі ж козаки-характерники, мали надлюдські здібності, вони могли ухилятися від куль, вони могли перекидатися на вовків, наводити ману та сон на людей, бачити на велику відстань навколо себе, провіщати майбутнє, бути довго під водою і виходити з неї сухими, і без ключів відкривати замки.
Hmm.
Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Це човен видовбаний з верби або липи, борта обшиті дошками, на борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути їй. Навіть на воді козаки з легкістю перемагали ворога. Вміння козаків воювати вражало Європу, і багато хто з королів не відмовлявся від послуг запорожців. А ще для козака не було нічого дорожчого, ніж кінь. Кінь завжди був гарним помічником на полюванні, вірним товаришем у бою. Він із біди визволить, із кривавої битви виведе, і до студеного ручаю приведе. Без коня козак кругом сирота. Сьогодні, як і багато століть тому, козаки беруться за зброю і встають на захист нашої держави. І захищають нашу державу не тільки мужні козаки, а й справжні захисниці україночки.
чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають День українського козацтва та День захисників та захисниць України. А також у цей день Православна церква відзначає Покрову Пресвятої Богородиці. А споконвіку наші воїни вважали своєю покровителькою Діву Марію, яка несе спасіння та оберігає увесь людський рід.